одинадцятого вересня, середа. На Балтійському морі на кораблі біля Данціга, сьогодні Гданськ, зустрічаються німецький кайзер Вільгельм другий і російський цар Микола другий. Обидва монархи беруть участь у німецьких військово-морських маневрах. дванадцятого вересня, четвер. Перші частини італійського війська, що приймали участь в придушенні повстання боксерів в Китаї, повертаються до Неаполя. тринадцятого вересня, п'ятниця. Японський імператор Муцухіто приймає китайську делегацію в Йокогамі. Посланці висловили жаль керівництва Китаю з приводу загибелі члена японської місії під час боксерського повстання. Того ж дня, тринадцятого вересня, у Римі у віці п'ятдесяти восьми років помер італійський політик Матео Ренато Імбріані. Він є одним із співзасновників так званої політики іредентизма. Всередині країни пропагував антимонархічно-демократичні підходи. З точки зору зовнішньої політики, він вимагав репатріації італійських територій, які були захоплені іншими державами, наприклад таких, які контролювала Австро-Угорщина. чотирнадцятого вересня, субота. Після смерті президента США Вільяма МакКінлі на посаду вступив віце-президент Теодор Рузвельт. У свої сорок два роки він є наймолодшим президентом Сполучених Штатів. п'ятнадцятого вересня, неділя. У багатьох німецьких містах тривають обшуки у анархістів та соціал-демократів. Це є заходи, пов'язані з вбивством президента США Вільяма МакКінлі. Німецький анархіст і редактор журналу «Die Freiheit» Йоганн Мост, який перебував у в'язниці в Нью-Йорку, виходить під заставу в п'ятсот доларів США. Того ж дня, п'ятнадцятого вересня, у США припиняється страйк сталеливарників, який триває з першого липня. Страйкарі перемагають, і їм підвищують заробітну платню. Того ж дня, п'ятнадцятого вересня, у Крістіанії, сьогодні Осло, норвезький уряд вирішує скласти звіт про створення власної консульської системи. З тисяча вісімсот чотирнадцятого року Норвегія має унію зі Швецією, якою править династія Бернадотів, на тисяча дев'ятсот перший рік в особі Оскара другого. шістнадцятого вересня, понеділок. Після підписання міжнародного боксерського протоколу сьомого вересня, китайські війська повертаються до столиці країни Пекіна.
сімнадцятого вересня, вівторок. Королева Нідерландів Вільгельміна відкриває в Гаазі засідання парламенту тронною промовою. Вона наголошує, що в майбутньому християнські принципи мають визначати суспільне життя більше, ніж до того. На останніх парламентських виборах перемогли християнські партії, а новим прем'єр-міністром став теолог Абрахам Кайпер. вісімнадцятого вересня, середа. У Дюнкерку розпочинається чотириденний візит російського царя Миколи Другого до Франції. Росія має з Францією так званий двоїстий союз. Того ж дня, вісімнадцятого вересня, у Великій Британії проходять пам'ятні церемонії з нагоди тисячоріччя смерті Альфреда Великого, короля англосаксів, який помер близько дев'ятсот першого року. Альфред врятував Англію від повного підпорядкування данцям у вісімсот сімдесят восьмому році. Він намагався відбудувати та реорганізувати країну та зробив великий внесок у розвиток культури та освіти. Він також написав перший значний староанглійський прозовий твір. дев'ятнадцятого вересня, четвер. Згідно з постановою португальського уряду, усі релігійні та політичні об'єднання повинні бути внесені до адміністративного реєстру протягом шести місяців. Того ж дня, дев'ятнадцятого вересня, британський торпедний есмінець «Кобра» після вибуху на борту затонув у Північному морі біля Ярмута. В результаті аварії загинули всі шістдесят сім членів екіпажу. двадцятого вересня, п'ятниця. тридцять дві людини загинули внаслідок великої залізничної катастрофи в Румунії в ніч з двадцятого на двадцять перше вересня.